чотириста тридцять гривень, найстильніша оправа за останній час. Комбіновані авіатори. Пасують і жінкам, і чоловікам. Гарна велика об'ємна лінза. Тут метал у поєднанні з пластиком виглядає дуже стильно, дуже зручно. Вони, до речі, пасують на середнє і трошечки ширше обличчя. Для постійного користування чудово підійдуть. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепт для далі, на знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Не тільки прозорі, а також тоновані або фотохромні лінзи, ті, що на вулиці будуть затемнятися у сірий, наприклад, колір. Тому що, ну, мені здається, поєднання сірого пластику з лінзою буде виглядати дуже ефектно. Має темного сталевого кольору завушник, він йде металевий, з таким ось орнаментом, оздобленням, і на флексах. Вони дуже зручно сідають за вушками, не тиснуть абсолютно. Регулюються носоупори, можна посадку підлаштувати в залежності від ширини вашого носика. І це дуже зручно. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн у нашому телеграмі або ж інстаграмі. Контакти в шапці профілю. Для цього артикул моделі у коментарях.